чотири. Зараз, зараз, зараз. чотири нуль сім нам треба, отако нам треба, да? Ось так нам треба. Значить, ще тут сотку вирізаємо. По висоті.
Оцій?
Ну так. Да. Тут зараз підложимо, скільки треба, давай. Бери. А тоді діагональ буде вже. Така. Вже треба бачу. Нормально? Треба якось перечіпитися. Чекай, палки. Перекинь. Ну,
Давай на мене. Да можна ще.
давай поки зачем.
Майже.
Каркас хороший, оцинкований, толщина оцинковки хороша, що хотіти. Все нормально. Ставили ми, як говориться, теплицю трошки незручний час. Це було зимовий час. Ми прийняли рішення, що на даному етапі лучше всього це було б зробити тепличку на брусові. Тому що бетонні роботи то тяжкі роботи. А по-друге, якщо схочеш перенести тепличку, то з бетонної теплички вже її не перенесеш. От вирішили з хлопцями, вони мені посоветували, предложили, і ми вирішили зробити на брус. Брус я взяв, спеціально взяв трошки завишений. Тут може бути брус сто на сто, я взяв сто на сто п'ятдесят. Для того, щоб десь підгниє колись. Хочеться, щоб тепличка послужила не рік-два, років п'ятнадцять-двадцять. Тому взяв я брус сто на сто п'ятдесят. Поставив ми його сто п'ятдесят по висоті. Ось, закупили труби спеціально, зробили, поварили все це діло, забили в землю. В землю забиті труби десь в пределах. Труби, коротше, метрові були зроблені. Забиті в землю. Це для того, щоб случайно цю тепличку, коли буде великий вітер, не здуло.
Тепличка зроблена акуратненько, гарно, воно і на брусі красивіше смотриться, тому що основа хороша. Хороші хлопці-спеціалісти хорошо виставилися. Ну, ви самі бачите, що все рівненько, все чудово. Той кирпич, він є, він просто не потрібний. Той кирпич був поставлений тільки на той момент, коли ставилися ці штирі. Далі його можна або оставити, або, ну, тут зашиватися буде, він мішати не буде, можна його оставити. Зараз вся нагрузка пішла на штирі. Ну, ці дири, я думаю, закрити, е, е, думаю, так як тут влажні будуть умови, я думаю взяти плоский шифер. І плоским шифером з цієї сторони закрити, ну, в смислі підшити, і вийти на цей уровень. А з тієї другої сторони можна взяти просто, ну, можна теж плоский шифер, а лучше там з тієї сторони нічого не робити. Тому що е, коли буде влага скупчуватися на балках, і з тієї сторони не буде закрита, вона буде просухати. Тобто не будуть гнити балки. Отакий варіант був прийнятий, тому що робилася тепличка, яка в таких умовах в зимових. І влітом би, якби я робив, то я робив би цим путем, тому що бетонірувати фундамент це було б гораздо дорожче. Набагато. Є спеціальні ленти, я знайшов в інтернеті, які закривають знизу соти в полікарбонаті. І туди не попадає ні грязь, ні пиль, ні яка, ніякі насікомі. Тобто полікарбонат, от він як є зараз світленький, він через десять років буде світленький. Це спеціальна є лента, яка приклеюється, і потім на цю ленту є спеціальні такі П-образні профільочки. Вона, в принципі, як би сказати, в, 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 в ціні воно не велике, але зато качество набагато буде більше в цій тепличці. Тому що закриті сотові канали, тому що полікарбонат це є полоски, от зверху донизу, їх так і видно, як вони йдуть. Ці полоски. Отут в нижній частині виходить контакт з поверхністю, чи ґрунта, чи ще щось, щоб не було сюди, не заходила ні влага, ні болото як, різне, ні, ні комахи. Отут клеїться ленточка і спеціально є профіль такий, що закривається цим профілем. Рекомендую теж вам, якщо ви будете робити, отакі такі вещі робити. І на дверах, і на вікнах теж ці всі щелі закриті. От їх видно все, бачите? Оце йдуть пластинки, йде спеціальна така е, воздух, воздуховлагопроникаюча е, ленточка. І якщо навіть там скуплюється якийсь конденсат, чи там водичка появляється, воно через цю ленточку буде стікати, і ця ленточка прикривається е, такими П-образними е, профілями. І ви, якщо замітили, то полікарбонат тут е, поставлений відповідно до технічних умов на полікарбонат. Оці ячеєчки, що йдуть зверху донизу, вони повинні йти Зверху донизу. Це для чого робиться? Для того, якщо конденсат появляється між цими пластинками, він стікає в нижню частину і там стікає далі через, ну, падає на землю. Якщо поставити полікарбонат в поперечному січенні, то це вже буде дуже нехороша ситуація, тому що от вся влага, яка там буде скопчуватись, вона тут буде затримуватись, і при морозах воно просто буде роздавати і лопати полікарбонат. Цього виробника стоять автоматичні дозатори для відкриття дверей. Дуже хороше е, діло. В закритому состоянні вони не відкриваються, можна навіть без замків знаходитися в теплиці, ну не закриваючи. Коли ви закриваєтеся, вони хорошо спрацьовують і хорошо працюють. Тільки в цього виробника є отакі амортизатори. В основному беруть, роблять просто. Беруть, тут кріплять і така клямочка, як на, на фірці. І ця клямочка тоді стукає, стукає, стукає при вітру і стукає, і тоді розбивається вона в определеній ситуації. Оце вона хороша, це дійсно хороше, я вважаю, що це нормально. І вікно теж на, на тій самій системі. Дивіться, як хорошо, бачите? Воно зафіксувалося, вже ні вітер, його не, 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 не буде стукати ним нічого. Воно стоїть чітко, фікс, зафіксоване, і ні, вітер на нього вже не буде діяти. Полички потрібні для того, щоб формувати якісь ящички чи розсаду якусь, чи ще щось. Тому між тими двома стоячками поставлю грубку.